Ексклюзивне відео СБУ. Як це відбувалося? Не забувайте підтримувати нас своїми лайками та репостами, аби люди побачили це відео. Ми виходимо завдяки вам та вашим благодійним внескам. Реквізити, за якими ви можете підтримати наших журналістів, є в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Нещодавно відбувся новий обмін полоненими, і до рідних домівок повернулося ще 50 українців. Давайте подивимося, як це було. І пам'ятайте, що тільки разом ми сила, бо з нами Бог і з нами правда.